Кривий Ріг – місто довжиною в життя, місто фортеця, місто неймовірних, подекуди марсіанських пейзажів. За що криворіжці люблять свій Кривбас?
Кар'єри. Ну, тут люди прикольні, класні, не такі, як в других містах.
Дуже багато цікавих місць. А саме це індустріальне серце нашого міста.
Пейзажі, за гарні річки та кар'єри.
Мала батьківщина, тому і подобається. Рідне, рідне місто, довжиною життя.
Човнова станція, парки дуже гарні, річка.
Я тут народилася, мені все тут подобається. Мені дуже подобається, я люблю його, і я його ніколи не зраджу і нікуди звідси не поїду.
А от за этот парк.
Тут проживають мої рідні люди, друзі, родичі.
Жила дуже в багатьох містах, але поверталася все одно в Кривий Ріг. Ну, якось це як своє.
Він дуже красивий, атмосферний.
Есть люди, которые все же еще не потеряли свою человечность. Именно в Кривом Роге, на самом деле, и отзывчивые люди.
Все мальовниче, все добре, все гарно.
Кожен район дуже цікавий. Я люблю це місто, воно рідне, з ним пов'язано багато спогадів. І, мабуть, більше всього я його ціную за спогади і за те життя, яке у мене тут є.